Моя Хмельниччина, наші райони Хмельницької області. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Зараз ми пройдемося, як завжди, по площадочці, подивимося, що у нас, які нові надходження, які тракторці отримали, що було е, продано, що було завезено людям. Е, як кожен раз я вам наголошую, що перевіряйте техніку на стан е, води в радіаторах і в двигунах, переходьте на антифріз, щоб не було в зимовий період проблем, тому що е, йде похолодання. Наголошую вам постійно, переходьте на антифріз. Подивіться, щоб у вас не було в радіаторах і в двигунах води. Так, йдемо ми по площадочці. Це в нас стоїть, вже отримали SOLIS двадцять шість Екстра з дугою, з боковою кулісою. Отакий тракторець. Бачите, так як в японських куботах фіксується навіска. Так, педалі роздільні. От. Ось то у нас в целофані. Такий ікс ель. Такий тракторець. Mitsubishi двигун, бошовське обладнання все стоїть. Бокова куліса. п'ятсот сорок тисяч обертів вал. Навіть підголовник. Навіть підголовник є. Так. Донфенчик. Один донфенчик поїхав двісті сорок чотири джі два на Черняхівський район. двісті сорок чотири джі два кабіна. Гарна цінова політика. Тракторець з примусовою навіскою вже. Ось. Усилена навіска на сороковочній базі. Практично. Дві пари гідровиходів, п'ятсот сорок тисяч обертів вал. Катушечка на причіп, папа-мама, печка, реверс, реверс, рівна підлога, бокова куліса, ручничок, передок, блокіровочка, все присутнє. зе ен триста дев'яносто двигун, От є тракторець і сороковка. Зараз ми до нього підійдемо з кабіною. І двісті сорок четвертий з кабіною. Тракторці в наявності. Так. Прошечка стоїть ще недоскладена. п'ятсот четвертий Р. Боковий бак, двадцять восьмі колеса, рівна підлога, підвісні педалі, бокова куліса, задня частина зашита, з примусовою гідравлікою, торпеда шикардос. Ціна взагалі шикарна на нього. Такі стойки, блін, що витримають, що хочеш. Ні одну геляку, якщо в лісі будете працювати. чотириста дев'яносто п'ятий двигун К М. Такі гибкі вже е, на гідравліку і на рульову шланги. Трубки не перетираються, бачите. На редукторах шикарний. Усилені такі редуктора. Міст також усилений. Кожухи стоять на циліндри. Защита. Гарний тракторець, потужний, на акції. Супер. Так само на акції ORION чотириста чотири Р Ф з примусовою на двадцять восьми колесах, бокова куліса, е, реверс, боковий бак, усилені підніжки, чотириста дев'яносто ВТ двигун. Такий трактор, монстр. Це у нас стоїть SOLIS п'ятдесят R X. Гарний потужний трактор. Ціна дуже шикарна на нього. Хто вибирає Соліси, той не прогадує, той не прогадає, тому що ціна і якість трактора відповідає всім позиціям. Крила в нього є, бачите, крила поворотні такі. Ось то. Отак повертаються крила. Трьохциліндровий, тонна вісімсот на навіску. Це у нас стоїть Оріончик п'ятсот четвертий з рівною підлогою, до якої ми вже підходили. Ще один стоїть з примусовою навіскою. Рівна підлога, реверс, плаваюча сідушка, регулюється, підлокотники.
Тракторців достатньо. Адреса наша незмінна, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Тракторці є. Це у нас стоять булатики трьохциліндрові, рівна підлога, бокова куліса, одинадцять і два на двадцять чотири, задні колеса регулюються, триста вісімдесят п'ятий двигун В Т К М, ще один такий, сінтайчик стоїть, двісті сорок четвертий ікс ель, рівна підлога, бокова куліса, дві пари гідровиходів, два, е, два гідровиходи, не дві пари, помилився. Ручничок, ручний газ, то у нас передок, понижена, повишена, блокировка, це стояночний тормоз, холодна пора, два інша, трубки зафіксовані, сховані, вище стоять, не будуть чіпляти, противаги задні, усилена навіска, отдільна гідрованна, сідушечка регулюється. Так. Підходимо до чотириста четвертого джі два Донфена. Дві пари гідровиходів, отдільна гідрованна, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, примусова гідравліка, зашита задня частина, бокова куліса, ручний там газ, п'ятсот сорок тисяч, передок, реверс, блокіровка. Так тракторець виглядає в новій обліцовці. Є на складі. Будь ласка, приїжджайте, вибирайте, купуйте. Куботи також на складі з реверсом, без реверса. Ось малиші. Такий тракторець вчора поїхав, двісті сорок четвертий джі два. Ще є на складі. Тракторців достатньо. На реверсі рівна підлога, бокова куліса, блокіровка, усилена сороковочна навіска, дві пари гідровиходів, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, сідушка регулюється, зе ен триста дев'яносто двигун, два інша.
Навісне обладнання також присутнє. Дискові борони, оприскувачі, фрез достатньо на будь-який вибір. сто п'ятдесят, сто сорок, сто п'ятдесят усилені, такі є Індія, є отакі Індія, є солісовські. Все на складі. Так, шифенів достатньо. триста п'ятдесят четвертий, двісті сороковий, двісті сорок четвертий, триста п'ятдесятий шифени, триста п'ятдесят четвертий з примусовою гідравлікою, заводський трактор в червоному кольорі, от з такими трафаретами. Надпись має бути тільки така, без різних добавок. Примусова. Бачок, якщо працюємо з самосвалом, з причіпом, мотогодини присутні, понижені, повишені, бокова куліса, противаги задніх коліс, противаги передніх, на ресорах. двісті сороковий малиш також. Ось тільки що людина приходила, забирала реєстраційні документи, возили на Курне, Пулинський район. триста п'ятдесят четвертий, триста п'ятдесят четвертий. Так, п'ятсот четвертий Ловол з кондиціонером, з примусовою гідравлікою, з гідробачком і рычаг, щоб працювати на вулиці, не з кабіни. Є примусова, реверс, кондиціонер, печка, тракторець в наявності. Будь ласка. Чекаємо вас за даною адресою: Міні-Агро, проспект Миру сорок п'ять В, район Богуні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, чотириста четвертий джі два з кабіною, з примусовою гідравлікою на складі. Є на площадочці, тракторець перевірений, в гарному стані. сто п'ятий Соліси в достатній кількості, ціна змінена, кондиціонер, печка, турбіна, двигун турбований. Так виглядає. п'ятдесяточку ми вже бачили, ще одна стоїть. Хто розглядає, приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Як ми раніше говорили, по булату кожну хату, ніхто не залишиться без трактора. Міні-Агро Житомир, найкраща ціна, найкраща якість. І зараз ми підійдемо, подивимося малиші. Ви шукали малиші. Ось дивіться, в понеділок виїде тракторець.
шістнадцять кінських сил. Отакий тракторець. Без ремнів. Ви хотіли без ремнів? Малиш. Гарний потужний трактор, заводський тракторець, заводський. Наголошую, що заводський, тому що видно по всім параметрам, по всім, навіть по упаковці, що це заводський трактор. Все, все вкладено, все в кульочках, все розкладено. Молодці, так як ловоли приходять. Вон ще один. Це в нас булати двісті сороковий, також є в наявності. Булатів достатньо, сінтаїв достатньо, донфенів достатньо. Оріон Прошка п'ятсот четвертий також вийде. Японці двісті сороковий складається. Там у нас також сінтайчики двісті сорокові, Оріончик Р Ф на реверсі з примусовою гідравлікою. Джима підготується до клієнта, перевіряється все повністю. На слідуючому тижні відвантажимо, завеземо. Це сінтайчики двісті сорокові. Тракторців достатньо, будь ласка. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири незмінні, друга міська лікарня, пологовий будинок. Приїжджайте, вибирайте, купуйте, готуйтеся до весняних робіт. Зима закінчиться, прийде весна і потрібно буде виходити в поле працювати. Трактори на площадці, навісне обладнання на площадці. Чекаємо вас за даною адресою. Наші орієнтири, наші телефони. Міні-Агро Житомир, найнижча ціна і гарна якість. До зустрічі на майданчику.